Мене звати Олена і це канал Простір любові. Вітаю вас в новому відео. Сьогодні буде трошки кулінарії, млинці, які я спекла грудочками, фікус буду пересаджувати, бо киця мені його трошки скинула і розбила. Покажу також свою теплицю з дровами, гриби, які виросли у нас у дворі. Розкажу цікаву і гостросюжетну історію про мікрохвильовку та ДТП. Покажу цікаві книжки і також про щось поговоримо. Так що приємного вам перегляду. Починаю своє відео із кухні. Сьогодні я вирішила насмажити млинців. До речі, що цікаво, все своє свідоме життя я робила так, як мама. Вона казала, що спочатку треба класти борошно, а потім додавати туди рідкі компоненти, і тоді не буде грудочок. І стільки я так не робила, в мене завжди получалися ці грудочки в тісті. Потім я з іншого джерела почула, що навпаки, треба додавати спочатку всі рідкі компоненти, а потім додавати борошно, і тоді не буде грудочок. Ну, оскільки перший спосіб в мене не працював, то я спробувала додати спочатку всі рідкі компоненти. І ви знаєте, вперше в житті в мене вийшло це тісто без грудочок. І цікаво, в коментарях напишіть, а як саме ви робите це тісто. Тож далі я печу млинчики, і як буде видно далі, коли я перевертала, то кажуть, перший млин грудочкою, да? Але в мене був не тільки перший млин грудочкою, в мене половину із того тіста, що я намішала, я сьогодні пекла грудочками. На жаль, ну, я вже подумала, і єдине, що мені прийшло в голову, що молоко, ну, я його перед тим, як робити тісто, я його понюхала, я зрозуміла, що воно вже трошки підкисло, але я все одно вирішила його використати в тісто. Я думаю, це і було моєю помилкою, бо, ну, я навіть не уявляю, чого б мене <laughs> вони всі рвалися, і ну, половина млинців взагалі не вийшла. Потім я вже перестала пекти на тій сковорідці маленькій, на якій вони всі були грудочками, і вже допекла на більшій новій сковорідці. Ну, до речі, напишіть мені в коментарях, чи може те, що підкисше молоко від цього бути, ну, воно не кисляк, а таке чуть-чуть підкисше. Чи можливо від цього, ну, в мене не получилися млинчики.
Ну, а це із найгарніших млинчиків, які получилися. Я їх зробила із сиром кисломолочним і з йогуртом ми їх їли.
І так, коротенька передмова. Мені потрібно пересадити цього фікуса, <laughs> як ви зрозуміли, не плановано. Це мені киця трошки допомогла. Ну, насправді, я її не звинувачую, бо я була винувата, бо я пішла на довгий час із дому. Ну, я думала, буде скоріше, і якось не помітила, що я її не випустила, і вона так в нас виглядала у вікна, що мені трошки, ну, один мій вазон просто, ну, перекинула, він не розбився, а цей прямо додолу поставила. Так що будемо пересаджувати.
Тож це в мене така непланована пересадка, тому горщик я, ну, по кольору не підбирала, взяла з того, що в мене є і підходило мені по об'єму. Ґрунту в мене теж там якогось залишалося трішки в пакетику, то я теж його буду використовувати. Дренаж використовую той самий, ну, тобто нічого складного. Дуже мені подобаються строкаті рослинки, особливо я люблю фікуси і дуже люблю цього фікуса Бенджаміна Кінкі. Хоча кажуть, що він може бути дуже примхливим, що він може скидати листя, тобто ставати лисим, але в мене поки що такого не було. Ну, скоріш за все, йому підійшли мої умови. До речі, ще мене там якось в коментарях питали за антуріуми, бо в мене їх дійсно дуже багато, настільки вони примхливі. Я, в принципі, не вважаю їх примхливими, в мене вони доволі добре себе почувають. Одне в мене було тільки, коли напали тріпси, вони, по-моєму, із філодендрона перейшли до них, і от той, поки я з ним боролася, з тими тріпсами, то вони такі були трошки гірше себе почували. А так, в принципі, все добре. Вони цвітуть, ростуть. Єдине, та із антуріумів я звернула увагу, не знаю, чи це тільки в мене, чи взагалі карликові форми більш примхливі. Тому що оці мінічки, що я купувала, це Trilons Red і Лілі остання, вони в мене дійсно, от що Trilons Red, він якось швиденько перецвів і зараз він не цвіте, що цей Лілі антуріум, який я нещодавно, буквально кілька тижнів тому пересадила, він теж, я дивлюсь, квіточки вже повідцвітали, і так він виглядає, наче він далі поки що не збирається квітувати. Тож, не знаю, чи це тільки в мене так, чи, можливо, і в інших так. Пишіть в коментарях, якщо у вас був досвід із такими карликовими формами антуріума.
І тут я гарно проливаю, щоб змочити весь земляний ком. Бажано це робити із кореневіном, і можна ще зверху оприскати епіном чи цирконом від стресу.
І отак зараз виглядає наша тепличка, вже порубали всі дрова, сюди склали. Той ряд помідорів, який я залишила, тут ще навіть є помідорки. І вони тут прям ростуть, цвітуть. Мені здається, що якби морозів не було, можливо, вони б іще і до весни б дожили. От таке.
Це я показую, які гриби виросли у нас в дворі на пеньку, де раніше росла береза, потім вона всохла. Дуже цікаво, чи є вони їстівними. Вони, я подивилась, пластинчаті. Чи знаєте ви такі гриби? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
І далі я хочу вам представити свою стару мікрохвильовку. Я б її вже назвала бабусею, тому що вона купувалася ще в 10-му році, тобто вона відпрацювала вірою і правдою 13 років. Це якась звичайна LG, дуже бюджетна. Ми її купували, ну, якщо я не помиляюсь, гривень за 500. І, в принципі, в мене і виникала думка, що я б уже її поміняла, бо вона вже дійсно дуже стара, але оскільки вона все одно працювала, то якби я не спішила із цим. Але з'явилась така нагода, мій середній син поїхав, в Київ працювати, він там живе на квартирі, і в нього немає мікрохвильовки, йому її не вистачає. І спочатку я думала, що ми подивимося в Оліксі якусь беушну недорогу йому мікрохвильовку, а потім я так подумала і вирішила, ну навіщо нам іще одна така беушна мікрохвильовка якоїсь сумнівної якості, і я вирішила, що цю мікрохвильовку він забере з собою, а ми собі додому купимо нову. І зараз я вам покажу, що ми придбали. І от, власне, моя новенька красунька. Дуже лампу видно. Дуже хотіла її саме в такому стилі, щоб вона підходила до моєї кухні. Дуже простенька, тут йде час і І потужність. Відкривається ручкою, все дуже просто. Подобається, що вона в сірому кольорі, а не в білому, тому що та стара була в білому і з часом вона пожовтіла. Пожовтіла також ця панель, що була білою, а ця мені дуже подобається. І далі не перемикайтесь, буде дуже цікава історія, я думаю, повчальна, пов'язана з цією мікрохвильовкою. Зараз я вам розкажу свою історію про мікрохвильовку. Ну, одразу скажу, що я, ну, якби з дитинства в мене є такий комплекс відмінниці, що мені завжди хотілося, щоб в мене все було ідеально, і тому мені дуже непросто говорити про свої якісь помилки, тим більше робити це <laughs> публічно. Тому я не знаю, я трошки хвилююсь. І так, про мікрохвильовку. Я замовила її на якомусь сайті, я потім покажу, як він називається. В основному ці мікрохвильовки були десь в діапазоні в ціновому близько 3600. Я шукала, дивилась, дивилась, хотілося трошки дешевше, знайшла за 2900. Чогось мене це не дуже ще насторожило, що вона трошки дешевше. На сайті читала, знаходила коментарі, начебто все було добре. Коли я оплачувала її, я не звернула увагу, хоча я вам дуже рекомендую звертати увагу, якщо коли ви щось замовляєте і там немає варіанта з післяплатою, тобто, що ви можете заплатити за нього на місці. Чогось мене це не насторожило, хоча малося, що на сайті була тільки онлайн-оплата і все. Я заплатила, там попросили мене вислати квитанцію, я їм вислала квитанцію, ну і все, сказали, що зі мною зв'яжуться. Прийшов, ну це я зробила ввечері, тому якби я розуміла, що зв'яжуться, скоріш за все, не раніше наступного дня. А наступний день тиша, ніхто зі мною не зв'язався. Ну, думаю, ну таке, почекаю ще. Потім, коли і через ще один день, через 2 дні зі мною ніхто не зв'язався, я вже почала якось намагатися знайти, заходити на цей сайт, там все було заблоковано, туди не можна було зайти. Потім я знайшла коментарі, де було такі люди, як я, оплачували свої покупки онлайн, і було написано, що так, що це шахраї, що вони забирають гроші, що це якийсь фіктивний сайт. Сподобалась реакція мого чоловіка, коли йому про це сказала. Він не почав на мене кричати, що я там така сяка, що я куди я дивилась, чим я думала, і такого плану. Ну, ви знаєте, так спокійно ми подумали, сказали, ну, хай це буде, ну, найбільше горе в нашому житті, ця <laughs> Не куплена мікрохвильовка. І, як ви знаєте, два варіанти. От я думаю, що два варіанти є людей. Одні будуть кричати, що мене обдурили, що це шахраї, що відчувають жертвою, в яких завжди хтось винен, яких обдурюють, яких обманюють, в яких щось крадуть. Другий тип людей – це люди, які беруть відповідальність на себе за свої дії, так як я. Я не кажу, що мене обдурили, та я попалася. Я дивилась, не добділа, і це результат моїх дій, скажімо так. По-перше, да, мені хотілося трошки дешевше, да, це перша помилка. Друга помилка, що я не звернула уваги, що розплатитись можна тільки онлайн. Тобто, ну, я думаю, це вас дуже має насторожити, якщо на сайті немає, ну, ви не можете після платою розрахуватися. Тому, ну, звичайно, оскільки ви бачите, що в мене мікрохвильовка є, це вже інша мікрохвильовка, її я замовила на сайті Foxtrot. Тобто, коли ви замовляєте Епіцентр, Foxtrot, Розетка, там промо, це надійно, розумієте? Хай це буде там на 200, на 300 чи на 500 гривень дорожче, але ви не втратите, як я, 2900. Так що думайте, от <laughs> мій такий негативний приклад, хай вам буде, ну, таким підказочкою, да, що треба бути дуже уважним. І що я гроші втратила, що мікрохвильовки в мене, ну, принаймні з цього сайту не буде. Ви знаєте, перше, що я сказала подумки, Боже, дякую, що ти взяв грошима. Ну, я насправді в це дуже вірю, що коли ми при якихось подіях чи випадках втрачаємо гроші, то, ну, ми від чогось відкуповуємося. І далі, ви знаєте, не пройшло і 3 дня, як я зрозуміла, від чого я відкупилася. Син мене зранку пішов в школу, і хвилин через 15-20 до мене забігла жіночка додому, сказала, що я збила вашого сина машиною, і в мене був страшенний шок, чесно <laughs> кажучи, я вже не знала, що думати, але коли вона сказала, що він живий, в принципі, нормальний, він, ну, ходить, він при свідомості, в нього там, ну, тільки ніс побитий. Ви знаєте, я видихнула з полегшенням, і я подякувала Богу, що живий, що, ну, при такій складній ситуації він відбувся лише зламаним носом. Ні, що інша людина це зовсім по-іншому це трактувала і сприйняла. Я вам розказую про те, як це сприйняла я. Що та, я від чогось більшого просто откупилася тою мікрохвильовкою. Різні бувають випадки, і я за те, щоб брати все-таки відповідальність за свої вчинки на себе, це по-перше, і по-друге, бути оптимістичним, позитивним і вдячним. От як тоді, як я втратила ці гроші, я подякувала, що з мене взяли грошима. Так само після того, як в мене дитина потрапила під машину, ви знаєте, я цілий день дякувала Богу, що він живий і що це тільки всього-навсього зламаний ніс, <laughs> який, як кажуть, до весілля заживе. Ну, от такі от історії іноді трапляються. Ну і продовжити тему покупок хотілося б чимось приємним. Це посилка, яку я забрала напередодні. Це книжечки для Дані. Сподіваюсь, він не побачить це відео раніше, бо це насправді для нього я приготувала сюрприз. Якщо я не казала, він, в принципі, в мене любить читати, і я думаю, що головним для того, щоб ваші діти хотіли і любили читати, це підібрати їм саме якісь дуже цікаві книжки. Так от, я побачила в інтернеті, ну, я замовляла на сайті Якабу, ну, я думаю, можливо, вони є і на інших сайтах. Це трилогія, кожна книжечка коштує 200 гривень, тобто це в мене обійшлося 600 гривень. Я так подумала, що, ну, вони якось з собою пов'язані, настільки я розумію. Автор Андрій Кокотюха, чого я його взяла? Ну, по-перше, я почитала відгуки, по-друге, я сама читала цього автора, дорослі детективи, і, повірте, це дуже <laughs> цікаво. Тому я вирішила взяти Данилку. Це по-перше. По-друге, тут головний герой саме хлопчик Данилко. І ця серія для дітей, настільки я пам'ятаю, від 9 до 12 років. Три книжки. Я просто подумала, що скоро буде по новому стилю Миколая, буде 6 грудня, я подарю йому першу книжку. Не знаю, яка з них перша, я подивлюся потім. Потім на Різдво я подарю йому ще одну книжку. І потім, мабуть, уже чи на Новий рік, чи я подивлюся, подарую йому третю книжку. І, не знаю, можливо, це і для вас буде якась така цікава ідея для подарунку дитині. Особливо, якщо ваша дитина не любить читати, коли ви її примушуєте, спробуйте купити, ну, хоча б, може, одну книжку. І якщо він не любить сам читати, сядьте з ним удвох і почитайте йому вголос. І коли він дойде, ну, ви дойдете до якогось цікавого моменту, а потім скажіть, ну, давай потім продовжимо, да, я там зайнята. І, скоріш за все, <laughs> він далі почне читати сам, ну, чи вона. Так що мотайте на ус.
А потім ми з Данилком вирішили пограти в настільну гру Уно. До речі, дуже цікаво, із тих ігор, що в нього є, мені ця найбільш сподобалася. Я і вигравала, і програвала. Там є багато різних правил гри з різною кількістю карток. Вона недорога, і якщо ви любите настольні ігри, то можете, рекомендую придбати. Також після цього ще я почитала вголос Даніну книжку. Ну, він взагалі сам її читає, але зараз через травму носа він не може вдягати окуляри, вони йому заважають, а без них він не дуже добре бачить. Тому я з радістю почитала йому. Щодо Даніного здоров'я, то воно з кожним днем покращується. Ми вже вдома, тільки ходили в лікарню на обхід лікаря. Голова в нього не болить, тобто такого сильного струсу не було. До поліції щодо ДТП ми не звертались. Я вважаю, що таке може статися абсолютно з кожним, тим більше, що він вискочив на дорогу не на пішохідному переході, а в неположеному місці. Водійка відвезла нас в лікарню, була з нами весь час, допоки нас не госпіталізували, дала нам гроші на лікування, тобто образ на неї ніяких немає, тим більше, що вона щодня передзвонювала і питала про здоров'я Данічки. Після того, як йому зняли пов'язку, сьогодні він цілий вечір, і навіть тут видно, що розглядав себе в дзеркало. Потім ми вирішили, що його ніс зараз, ще з набряком дуже схожий на аватара, ще так <laughs> посміялися над цим, так що він такий доволі оптимістично на все це дивиться. До речі, велике вам дякую за ту підтримку, яку ви мені написали під дописом про нашу пригоду із Данією. Дуже мені приємно це. На цьому, певно, буду вже завершувати. Сподіваюся, що це відео було для вас більше повчальним та надихаючим, ніж сумним. І чекаю вас в коментарях. Якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Вже давайте дожмемо до 1000. І до нових відео.